Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, доєднується до нас. Дякуємо за те, що знайшли час, і попросимо про всю наявну інформацію, включаючи місце вашого перебування. Будь ласка.
Доброго дня. Ну, місце перебування я вам не скажу, а з приводу тої інформації, що є у нас на сьогодні, то у нас сімнадцять постраждалих, серед них є дві дитини, легкі. Підступний удар був нанесено шість ракет, у цю будівлю потрапила одна ракета. Проводяться аварійно-розшукові роботи. Думаю, що постраждали також будуть, бо якраз знаходились люди в будівлі під час обідньої перерви.
Пане Юрію, чи є вже якась інформація, чим били росіяни? Тому що було повідомлення про те, що вибухи прозвучали ще до сигналу повітряної тривоги.
Під час вибуху була у нас повітряна тривога, але немає поки що інформації. Оперативна слідча група працює над цим питанням. Збираємо осколки, збираємо всі елементи, чим били по нам.
Є так само дані, тут ми посилаємось на секретаря міської ради Запоріжжя про те, що е, принаймні вісімнадцять людей постраждали, це вже попередня інформація, і там є діти. Е, чи відомо зараз, де ці люди постраждалі перебувають, чи потребують вони е, медичної допомоги?
Так, є інформація про чотирьох тяжких і сім легкої тяжкості. І зараз от пішло підтвердження, що у нас серед в лікарні, серед тих, кого ми забрали звідсіля, вже є один померлий.
На жаль, пане Юрію, просто от дивлячись на цю картинку, ми бачимо, що будинки страшенно поруйновані. Чи є вже якісь дані, скільки людей залишилось без житла і що їм сьогодні робити? Куди їм іти? Де вони можуть переночувати?
На цю годину розвернутий штаб, оперативний штаб, надається повністю допомога людей, які і звертаються, і не звертаються, в тому числі комунальні підприємці вже готові прийняти до комунальних закладів всіх, кого треба необхідно переселити, а такі люди будуть. Також підготовлені номери в гостиницях, де також можуть люди знаходитись. Тобто ми працюємо над цим питанням, і я розумію, що кожної хвилини, години будуть люди звертатися до нас. Ми готові.
Щодо потужності вибуху так само, тому що, ну, по-перше, ми бачили відео, яке розміщене навіть в джерелах офіційних, телеграм-канал президента України це відео теж ем, оприлюднив. Чи можна зараз оцінити потужність? І, якщо я правильно чую, у вас за спиною знову повітряна тривога, так?
Да. Так, у нас повітряна тривога. Я, на жаль, не вибухотехнік, я не можу оцінити, але по руйнації відомо, розуміємо, що це дуже потужно було. Авіаційний, скоріше за снаряд, а може ер ес зе ве.
Дякуємо, пане Юрію. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації.